Прогноз погоди в Україні на двадцять четверте - двадцять п'яте грудня. Протягом двадцять четвертого - двадцять п'ятого грудня синоптичні умови над Європою будуть визначатися впливом молодого антициклону Гантер, який розкине свої володіння від Португалії до Білорусі з максимальним значенням атмосферного тиску в районі Австрії та Швейцарії. У межах дії антициклону суттєвих опадів не прогнозується. Циклонічна діяльність та атмосферні фронти будуть зосереджені переважно над країнами Скандинавського півострова, а також на південному сході Європи та Туреччини. Тут очікуються опади у вигляді дощу, місцями з мокрим снігом. Температура повітря по всій Європі буде відчутно вищою за кліматичну норму завдяки пануванню теплих повітряних мас морського походження. І лише над Італією, Швейцарією, а також місцями над Балканським півостровом очікується прохолодна погода, особливо вночі, через вихолодження повітря в умовах антициклону. У вівторок, двадцять четвертого грудня, дощі з мокрим снігом очікуються подекуди у західних областях. Центральний регіон України двадцять четвертого грудня на Вінниччині похмуро, місцями з проясненнями, вранці слабкий дощ, вдень без істотних опадів, вітер східний три-чотири метри за секунду. Температура повітря вночі мінус один плюс два, вдень плюс чотири плюс вісім. На Черкащині переважно похмуро, без суттєвих опадів, вітер східний три-чотири метри за секунду, температура повітря вночі мінус один плюс два, вдень плюс три плюс шість. На Кіровоградщині хмарно, місцями з проясненнями, без істотних опадів. Вітер східний три-чотири метри за секунду. Температура повітря вночі нуль плюс три, вдень плюс п'ять плюс вісім. На Полтавщині хмарно, без істотних опадів, вітер східний три-чотири метри за секунду. Температура повітря вночі мінус один плюс два, вдень плюс три плюс сім. На Дніпропетровщині хмарно, місцями з проясненнями, без істотних опадів. Вітер східний три-чотири метри за секунду. Температура повітря вночі нуль плюс чотири, вдень плюс сім плюс дев'ять. Західний регіон України двадцять четвертого грудня. На Львівщині похмуро, часом місцями сніг. Вітер північно-східний три-чотири метри за секунду. Температура повітря вночі мінус один, мінус три, вдень мінус два, плюс один. На Волині похмуро, без істотних опадів. Вітер південний два-п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один, мінус чотири, вдень мінус один, плюс один. На Рівненщині похмуро. На півдні області часто місцями слабкий сніг. На решті території області без опадів. Вітер північно-східний два-п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один, мінус три, вдень мінус один, плюс два. На Тернопільщині похмуро, протягом дня місцями сніг, мокрий сніг, слабкий дощ. Вітер північно-східний два-п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус два, плюс один, вдень нуль, плюс три.
На Хмельниччині похмуро, часом місцями слабкий дощ, слабкий мокрий сніг. Вітер північно-східний два-п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус два плюс два, вдень плюс один плюс чотири. На Івано-Франківщині похмуро. Протягом дня часто місцями сніг, мокрий сніг, слабкий дощ. Вітер північно-східний два-п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус три плюс один, вдень мінус один плюс один. У Чернівецькій області похмуро, часом місцями сніг, мокрий сніг, слабкий дощ, вітер північно-східний два-п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус два плюс два, вдень нуль плюс п'ять. На Закарпатті похмуро, без істотних опадів, вітер північно-східний два-п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль мінус два, вдень плюс два плюс сім. Північний регіон України, вівторок, двадцять четверте грудня, на Київщині похмуро. Вранці часто місцями слабкий дощ, слабкий переохолоджений дощ. Вдень без опадів. Вітер південно-східний три метри за секунду. Температура повітря вночі мінус один плюс один, вдень плюс два плюс п'ять. На Житомирщині похмуро, часто місцями слабкий дощ. Вітер південно-східний три метри за секунду. Температура повітря вночі нуль мінус один, вдень плюс один плюс три. На Чернігівщині похмуро, без істотних опадів. Вітер південно-східний три метри за секунду. Температура повітря вночі нуль мінус два, вдень плюс один плюс три. На Сумщині похмуро, без істотних опадів. Вітер південно-східний три метри за секунду. Температура повітря вночі мінус один плюс один, вдень плюс один плюс чотири. Східний регіон України. На Харківщині похмуро, без опадів. Вітер змінних напрямків два метри за секунду. Температура повітря вночі нуль плюс три, вдень плюс чотири плюс шість. На Луганщині похмуро, без опадів. Вітер змінних напрямків два метри за секунду. Температура повітря вночі нуль плюс два, вдень плюс чотири плюс шість. На Донеччині похмуро, без опадів. Вітер змінних напрямків два метри за секунду. Температура повітря вночі нуль плюс три, вдень плюс чотири плюс сім. Південний регіон України. У Запоріжжі хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер східний два-п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі по області нуль плюс три, вдень плюс вісім плюс десять. На Херсонщині мінлива хмарність, без опадів. Вітер східний два-п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один плюс чотири, вдень плюс шість плюс десять. На Миколаївщині хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер східний два-п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один плюс чотири, вдень плюс вісім плюс десять. На Одещині хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер східний три метри за секунду. Температура повітря вночі плюс два плюс сім, вдень плюс сім плюс одинадцять. І в Криму невелика хмарність без опадів. Вітер східний два-п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один плюс чотири, вдень плюс вісім плюс п'ятнадцять.
На території України двадцять п'ятого грудня в середу погоду обумовлюватиме східний гребінь антициклону Гантер. Тому у більшості областей прогнозується досить спокійна погода без опадів. Винятком стане Карпатський регіон, а також південна половина країни, де відчуватиметься вплив фронтальних розділів, пов'язаних із циклоном над півднем Балканського півострова. В середу, двадцять п'ятого грудня, в західній частині країни вночі місцями пройде невеликий сніг та мокрий сніг. Вдень помірний сніг очікується лише у Карпатах та на Прикарпатті. Подекуди можливе налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиться. Вітер північного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме нуль мінус п'ять, вдень мінус два плюс три. На Закарпатті вночі нуль плюс п'ять, вдень плюс три плюс вісім. У Карпатах протягом доби мінус два мінус сім. У північних областях України вночі місцями очікується невеликий мокрий сніг, вдень без істотних опадів, на дорогах подекуди ожеледиться, вітер північного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах мінус два плюс три. У центральних областях передбачається хмарна погода без опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме нуль плюс п'ять, вдень плюс два плюс сім. У південній частині країни та в Криму вночі без істотних опадів. Вранці та вдень пройдуть дощі. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря протягом доби очікується в межах плюс три плюс вісім. На півдні Криму вдень до плюс тринадцяти. У східних областях очікується хмарна погода без опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме нуль плюс п'ять, в денні години плюс два плюс сім.